Добрий ранок, шановні колеги. Сьогодні у нас 4 вересня і порядок денний у нас такий. 1.1. Розгляд заяви ТОВ «Рівнетелеком» щодо переоформлення ліцензії. 1.2. Визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. 1.3. Заходи, за умови яких можлива демонстрація радіообладнання. 2.1. Схвалення проекту постанови НКЕК про внесення змін до постанови НКЕК від 19 квітня 2023 року. 2.2. Розгляд проекту закону України про внесення змін до закону України про санкції щодо заборони використання програмних продуктів та доступу до електронних інформаційних ресурсів. 3.1. Внесення змін до плану діяльності з підготовки проектів нормативно-правових актів, що мають ознаки регуляторних актів на 2024 рік. 3.2. Про надання ліцензії на користування радіочастотним спектром у смугах радіочастот для стільникового радіозв'язку з застосуванням процедури аукціону. І 3.3. Введення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Це порядок денний, який був оголошений. Я довожу до відома присутніх членів комісії. До нас сьогодні, чи вчорашньою датою, надійшло звернення від Міністерства цифрової трансформації з пропозицією розглянути можливість оновлення відповідних строків проєктів умов аукціону та викласти пункт 3 5 вказаного проєкту в такій редакції. Мова йде про терміни запровадження зв'язку на дорогах. Ми направимо цей лист. Ну, тому, якщо є звернення Міністерства цифрової трансформації з пропозицією змін до умов проведення аукціону і ліцензійних умов, відповідно, я вважаю, що є нагода ще раз проговорити це і прийняти остаточне рішення через тиждень.
Ну.
Тому в мене є пропозиція, по-перше, зняти пункт 3.2 сьогодні з розгляду. По-друге, призначити нараду. Олександр Анатолійович, як це вона повинна назвати? Чи Євген Олексійович, це повинно... Нам треба зібратися з оператором, проговорити пропозицію Міністерства цифрової трансформації і завершити громадські слухання. Да, давайте, Євген Олексійович, з точки зору юридичної.
Юридично, відповідно до регламенту, сьогодні за рішенням комісії відкладаємо це питання, і воно не розглядається на цьому засіданні. А потім з урахуванням листа Мінцифри ми оприлюднюємо сьогодні на сайті відповідні весь оновлений проект умов конкурсу. Призначаємо громадські слухання, визначаєте дату, час, обговорюємо і виносимо на засідання заново після громадських слухань. Тобто нам треба провести консультації відповідно до статті 54 і 22.
Так, тобто давайте заплануємо цю зустріч або на, ну, там, четвер, кінець дня, або п'ятниця, перша половина дня.
На п'ятницю. Пропоную п'ятницю, Олександр Миколайович, якщо можливо.
Так, п'ятницю на ранок давайте. Леонід Михайлович, ми направимо вам теж лист, там два, я так розумію, два терміни міняються, 12 місяців на міжнародні дороги, 18 місяців на національні дороги. Пропонує Мінцифра, там є історія з цього приводу. Будемо сподіватися, що оператори сприймуть це з розумінням. Тому, повертаючись до порядку денного, я пропоную проголосувати за запропонований порядок денний мінус пункт 3.2 про надання ліцензії. Якщо більше питань по порядку денному нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую і, будь ласка, Ірина Юрівна.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд заяви ТОВ «Рівне Телеком» щодо переоформлення ліцензії. Переоформити товариству з обмеженою відповідальністю «Рівне Телеком» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер 10281 від 25.08.2020 року для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком до проекту. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання. Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до цього рішення. Це дві моделі точки доступу Wi-Fi торговельної марки Ruijie, працюють в діапазоні 5 ГГц. Також маршрутизатор безпроводовий цієї ж торговельної марки для діапазону 5 ГГц. І дві моделі станції базових мультистандартних стільникового радіозв'язку торговельної марки Huawei. Прошу підтримати даний проект.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним проектом рішення, згідно зі зверненням товариства LifeCell та відповідно до пункту 18 технічного регламенту радіообладнання, а також положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв, пропонується запропонувати заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можливе тимчасове використання обладнання для проведення випробування технології 5G NR. Відповідні заходи та умови додаються до цього проекту рішення. Заявлене місце для проведення демонстрації – місто Львів. Заявлений строк проведення демонстрації з 9 вересня по 7 грудня поточного року. Метою демонстрації є тестування технології 5G NR в умовах, наближених до реальних, тестування можливостей ядра мережі щодо готовності до впровадження технології 5G NR у широких масштабах, відпрацювання сумісної роботи технології 5G NR та LTE UMTS GSM, вивчення можливостей термінального обладнання, отримання практичного досвіду щодо підтримки технології 5G з боку термінального обладнання, наявного на ринку. Заходи для уникнення шкідливих завад при цьому тестуванні наведені в додатку до рішення. Демонстрація буде закритою. Доступ до мережі товариства з обмеженою відповідальністю LifeCell тільки з тестовими непублічними сім-картками та тестовими терміналами. В додатку доведений гранично допустимий рівень електромагнітних полів і інші умови для проведення такого тестування. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
<clears throat> Шановний пане голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт постанови НКЕК про внесення змін до постанови НКЕК від 19 квітня 2023 року номер 138. Запропоновані зміни до порядку та форми ведення Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку нададуть можливість провести об'єктивізацію на ринку надання послуг поштового зв'язку, суттєво покращить якість інформації для прийняття управлінських рішень національного регулятора, чітко виокремити суб'єкти господарювання, які підпадають під визначення терміну в Законі України про поштовий зв'язок оператор поштового зв'язку, знаходяться в єдиному державному реєстрі операторів поштового зв'язку та надають користувачам послуги у сфері поштового зв'язку від суб'єктів господарювання, які хоч і знаходяться в єдиному державному реєстрі операторів поштового зв'язку, але фактично не надають таких послуг користувачам та ніяк не взаємодіють з національним регулятором. А також запропоновані зміни приводять окремі норми порядку та форми ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку у відповідність до правил надання послуг поштового зв'язку, затверджених постановою Кабінету міністрів України від 5.03.2009 номер 270 в редакції постанови Кабінету міністрів України від 10.10.2023 року номер 1071. Враховуючи зазначене, пропонуємо схвалити проект постанови НКЕК та відповідно до пункту 4.6 розділу 4 регламенту НКЕК, затвердженого рішенням НКЕК від 18.02.2022 року номер 1, оприлюднити проект постанови з метою проведення консультацій, одержання зауважень і пропозицій від фізичних та юридичних осіб, їх об'єднань та інших заінтересованих осіб не пізніше 3 днів з дня його схвалення. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення НКЕК про розгляд проекту закону України про внесення змін до Закону України про санкції щодо заборони використання програмних продуктів та доступу до електронних інформаційних ресурсів. Реєстраційний номер законопроекту 11492 від 19 серпня цього року. Зазначений проект надійшов на розгляд НКЕК від Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. Законопроект зареєстрований за поданням Кабінету міністрів. Проектом з законопроекту пропонується внести зміни, зокрема до закону про санкції, визначивши нові види секторальних санкцій, зокрема заборона доступу до електронних інформаційних ресурсів в інтернеті, новий пункт 24 прим. 7 частини 1 статті 4 закону. Враховуючи усталену практику, починаючи з 2021 року, за ініціативи НКЕК, застосування у рішеннях РНБО про застосування персональних, спеціальних, економічних і інших обмежувальних заходів санкцій, введених відповідними указами президента, пропонується редакцію пункту 24 прим. 7 частини 1 статті 4 Закону України про санкції доопрацювати, уточнивши шляхом викладення її у запропонованій редакції, а саме: заборона доступу до електронних інформаційних ресурсів в інтернеті, блокування постачальниками електронних комунікаційних мереж та послуг доступу до веб-ресурсів сервісів, розміщених на відповідних доменах та субдоменах інших веб-ресурсів сервісів, які забезпечують доступ до інтернет-сайтів підсанкційного суб'єкта, товарного знака, його графічного відтворення, веб-ресурси сервісу, аналогічного ідентичного за змістом, електронних комунікаційних мережах, електронних комунікаційних системах, інформаційних системах, інформаційно-комунікаційних системах.
Крім того, враховуючи, що стаття 5 Закону України про санкції визначає порядок прийняття рішень щодо застосування, скасування та внесення змін до санкцій, передбачених відповідними пунктами статті 4 Закону України про санкції, а також те, що нормами законопроекту пропонується врегулювати питання в частині віднесення нового пункту 24 прим. 6 до статті 5 закону, необхідним також є визначення законопроектом і віднесення і нового пункту 24 прим. 7 до зазначеної статті Закону України про санкції. У зв'язку з цим проектом рішення НКЕК пропонується затвердити висновок стосовно висловлення позиції щодо доцільності прийняття із пропозиціями, що наведені у додатку до проекту рішення. Прошу підтримати запропонований проект рішення НКЕК. Доповідь завершена.
Дякую. Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, Бакіров теж.
Наступним проектом рішення є необхідність прийняття змін до плану діяльності з підготовки проєктів нормативно-правових актів Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, що мають ознаки регуляторних актів на 2024 рік, затвердженого відповідним рішенням комісії, доповнивши його новими пунктами 22 та 23 згідно з додатком до проекту рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі. Я так розумію, це 3-3. Пушкаренко Сергій Олександрович, будь ласка.
Так. <clears throat> Шановний пане голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення НКЕК про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. <clears throat> Відповідно до пункту 5 абзацу 2 розділу 2 порядку ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, затверджених постановою НКЕК від 19 квітня 2023 року номер 138, внесення уповноваженнями НКЕК посадовими особами до реєстру інформації про припинення здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку оператором поштового зв'язку здійснюється відповідно до рішення НКЕК, прийнятого на підставі відомостей Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань про припинення юридичної особи шляхом злиття, приєднання, поділу, перетворення або ліквідації, якщо інше не встановлено законом, або припинення підприємницької діяльності фізичної особи і підприємця протягом 3 робочих днів з дня виявлення уповноваженими НКЕК особами відповідних відомостей у Єдиному державному реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань.
Така інформація стала відома працівникам відділу про фізичну особу підприємця Іванчука Ігоря Ростиславовича, реєстраційний номер облікової карти платника податків 32 40 80 39 16 у зв'язку з припиненням діяльності у сфері поштового зв'язку, пункт 66, що підтверджується відомостями з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань. Витяг з реєстру від 23.08.2024 року додається. Для реалізації цього завдання та сприяння виконання НКЕК покладених на неї функцій, значить, пропонується розглянути представлений проєкт рішення та його підтримати. Дякую.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Це останнє питання цього порядку денного.